Ні для кого не секрет, що колеги зараз в лавах Зе Ес У вже більше як півроку, тож ми, актори, намагаємося хоч якось облегшити їм життя там. Тож у нас є актуальні збори, є вже і закриті збори. Наразі конкретно я збираю на зарядну станцію ecoflow Delta два Max, потім є ще два збори на ремонт автівки. Автівка – це дуже важливо на фронті, тож отакі у нас от збори. Для наших колег. Конкретно у мене це для Павла Дубового, який зараз в лавах Вовки да Вінчі, Донецький напрямок. Він працює на скидах, еф пі ві-дрони і, звісно, їм зарядна станція – це дуже важливо. Для Сергія він зараз на Курському напрямку, наскільки я знаю, це перша сіверська танкова бригада, і ми збираємо йому на автівку, на ремонт автівки. У Сереги Пунтуса, який у першій сіверській танковій бригаді, у нього дев'ятого числа народився ввечері син. І ще третій збір – це теж на ремонт автівки для нашого колеги Сергія, який працював у нас в балеті, а потім і світлячком, як то кажуть. Мені здається, це Ну, це інвестиція в майбутнє. Ну, ну як? Якщо ми то не будемо робити, не будемо допомагати нашим хлопцям, ці чувачки прийдуть. Ну, на що воно? Ну, це, це, це не потрібно просто пояснювати. Це просто потрібно усвідомити, та і все. Це, це просто треба. Іншого, ну, я, я не бачу шляху виходу. Просто треба. Ми тут, залізобетонний тил, вони там, на, е, напередку. Тож це важливо.